Крім того, є в мене ще такий філіальчик городу, така капуста. Це білокачанна. Ну, звичайно, качана не буде, але листя дуже смачні. Оце в мене селерка, їй вже 2 роки, 3 роки. Їй, ні, не 3, 2. Їй 2 роки. Тобто вона з весни 2 роки як, весна, літо, зима, потім ще 2 літа, це третє літо. 2 роки їй з хвостиком, третє літо. А от петрушка це молода. Також я її зриваю, потім вона по новій наростає. Не так багато, але смачно. Крім того, в мене є помідорки, я вам покажу. Отут у мене вже є два зав'язалося. Тут от квітне. Сподіваюсь, зав'яжеться. Ну, ні, ні. Отакі помідорки длинні. Сьогодні отут ще квіточка квітла. Ну, щось наросте. Капуста.